Данилкові Бровару зараз дев'ять місяців. Про те, що у сина вроджена вада серця, батьки дізналися випадково.
Два місяці попали в лікарню, і там перевірки різні були, і нас направили на серце. І відтоді ми дізналися, що у нього така вада серця, і тоді почали ходити по лікарях. Ну, раз нас направляли на Київ, але ми щось дуже страшно було їхати нам.
Упродовж кількох років дитячої кардіохірургії в Західній Україні не було взагалі, тому дітей скеровували до Києва або за кордон. Торік за такі операції взялися медики Львівської лікарні швидкої допомоги. Самотужки прооперували п'ятдесят дітей, а спільно із американськими колегами за останні два тижні іще двадцять шість.
Це були малята, починаючи від трьох місяців життя, які звертались до нас по допомогу. Ми почали одразу з найскладніших діагнозів і з найскладніших пацієнтів. Деяким із цих пацієнтів було відмовлено, наприклад, в клініках за кордоном, деякі не змогли отримати допомогу в інших містах України, і тому кожна з цих родин була для нас важливою. Можна сказати, що кожна дитина, яку ми прооперували, була подією для нашої лікарні.
У планах лікарні двісті операцій на дитячих серцях за рік. За словами медиків, на Львівщині щороку народжується сотня діток із вадами серця. І зараз тисяча потребують операції. Сьогодні у лікарні швидкої презентували новий блок дитячої кардіохірургії. Раніше після операцій дітей переводили у відділення для дорослих. Тепер для них створили шість палат, ще п'ять ремонтують.
Ми зараз зробили їм прекрасні умови для перебування. Зараз обладнання ще доїжджає, у нас вони повністю будуть укомплектовані, там будуть монітори, перфузори, апарати Ш В Л, підтримки даних пацієнтів, заведений кисень. Тобто повністю ці палати для того, щоб ці пацієнти малесенькі були в, е, в безпеці. Тому що ну, це одна з найтяжчих галузей медицини.
Палати та коридор у блоці відремонтували благодійники. Один із них – львів'янин Роман Городечний, який підкорив Еверест. Саме ця вершина зображена на стіні однієї із палат. До прикладу, інша палата у морському стилі.
Ми зробили палати, в яких дітям буде не сіро лежати, де вони розмальовані в стилістиці, якісь, де вони можуть щось вивчати, досліджувати і мотивувати їх в майбутньому щось робити.
Суму грошей, яку витратили благодійники, залишили у таємниці. Кажуть, це подарунок. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.